Дихати пилюкою, особливо оцею ремонтною, нікому не прикольно. І часто хлопці питають, який пилосос обрати для ремонту. Колись давно у мене був звичайний пилосос з мішком. Він дуже добре годиться збирати сонних пауків по кутках, ну не будівельну пилюку. І я почав шукати собі варіант, що купити. Дивився на ютубі всі обзори іменно майстрів. Бо оті обзори п'ятдесят на п'ятдесят, яке все красиве, не годиться. Надо там, де людина працює. І натрапив я на електриків, які вже років п'ять працюють цими пилососами. Ну я теж не особо чистий, але в нас просто не було світла. Е, Фільтра. Це самий залог успіху. Дивіться, ось два фільтра стоїть, як в машині. Вони з відбивкою відбиваються по черзі. Можна працювати з мішком, але я його ні разу не використовував. Я працюю ось отак, просто контейнер. Даний пилосос мене влаштовує на всі сто відсотків. Плитка, штроба, шліфування стяжки, він з усім справляється. Навіть двісті тридцятий круг, два штуки в стро- штроборіз, на всю глибину йдеш і ні пилинки. Пішов я працювати.